Так, всім здорово, ви на каналі Voznuk I сімнадцять. Сьогодні е, у нас буде відео про скайбазу. Е, зараз новий сезон Сімпсонів, але він уже скоро кінчається. Е, ну, зі мною Ваня.
Доброе ве- время суток.
Ну все, е, коротше, погнали. Катку.
<laughs>
Що ти смієшся?
Я тикток дивлюсь, інтересно.
Все, е, ми вже зайшли в катку. Е, давай, куди пригаємо?
Куда карта ляже?
Сюди давай. Там, можна сказати, нормальну рейсю, можна якось залутатися.
Моя
І будемо строїти скайбазу.
Моя... Ой.
У мене такий скін банани з Б П, я купив Б П. Оце недавно якраз.
Зараз трошки є ресу, бляха, мало ресу.
Все, я почав строїтися.
Окей, я поки що добуду.
Все, коротше, друзі, ми вже почали строїти скайбазу. У мене все по фулам.
У мене почти е, камінь по флангу.
Ага. Коротше, залазь до мене вже як є.
Та я ще трошки подобуваю.
Блін, не здохне.
Все, я лізу до тебе. У мене п'ятсот, п'ятсот, сто вісімдесят. Норм.
Ну, нормально.
Бо зараз карта маленька, то смисла нема.
Стоять.
Ярик, а тачки убрали чи ні?
Нет.
Короче, я автомат.
Поняв. Друзі, окей, другий підход. Так, ми до вас повертаємося. Так, продовження, значить. Куди пригаємо? М. Я думаю, на цей парк.
Куди прийом?
На цей парк пригаємо, коротше. Тут.
Коротше, Ярик.
Що?
Е... До нас тіпи летять нормально. А ні, не до нас.
Ага.
Та єбен.
Ні.
Та стройся тут, а пофігу.
Все, я почав ст- строїть, а ти, знаєш, заїжджаєш. Ща.
Давай.
Тільки не збий мене, ПЖ.
Окей.
Тільки за- не їдь м, дальше від мене.
Це ж далеко від тебе.
Диви, я поки що так буду.
Е, виїдь сюди і скинь мені пежереси. Е, дерево. Забери те що.
Дай патрони на М-ку, дай патрони на М-ку.
Е,
Угу, дякую.
ну що, друзі, я там не почав вам казати, але дивіться, ми вже чуть построїлись.
У мене дві оружки.
Ваня, дивися. Бляха. Отако зроблю. Жди, ти не...
Ти ні, не стройся так, а.
Ти не заїжджай. Я хочу ще вверх прям по максимуму попробувати. Стоять! Все. Тепер пробуй, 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 пробуй.
Та я заїду, ти стройся дальше.
Так, я не знаю, я, конечно, чуть більше ресів витрачаю, але головне, щоб ти не впав на цей. Е, стоять. Дай мені реси.
Це що за тип?
Е, так, стоять.
На, забирай, Ярик, зону.
А, блін, сорян.
Стройся.
А ти мені мало скинув.
Що за тип?
А, ну ладно, в мене ще камінь є.
У мене більше рейсів нема з дерева.
Ні, я все, все, я понял.
Ти строй по обычному, я заїду, нафіг ти так строїш?
Окей.
Стройся, я так заїжджаю ідеально.
Блін, конечно, погано. Блін, мене пролагує, я боюся не сею.
Я стільки раз, Ярик, то давай я буду строить.
Та ні-ні-ні.
Ярик, я стільки раз строю цю скайбазу, що це капець.
То я теж не раз строю.
Ой, це вже проблемка. Достройся до кінця зони, я тобі дам реси.
Ага. Попробуй там вивернуть. Вивернеш? Жди.
Та я виверну, не делай. Ярик, не трать реси, все окей. Ти стройся так само, як ти, я виїду, не парся.
В тебе щось джойстик вивертається.
Ні, я його контролюю, я його настрою, він не вивертається. Жди, я щас реси скину.
Все, давай. Скинь мені все залізо і все це, все залізо.
Я поняв.
Блях.
На, Ярик.
На ще. Бляха, в мене лесу самого мало.
Там проблем, проблемка знизу.
Та я знаю, що я попробую нокнути. Де він?
Тебе є якісь ручки ближні?
А, вони там ПВП. У мене є ближній і дальній.
О, дай мені, дай, дай, поже, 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 оцю дальню, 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 поже, скинь.
Мені воно надо, я буду їх снайпити.
Ти, блін, я просто попадаю, да, ну ладно.
Тихо, тихо, тихо.
Диви, я зразу на машині сижу.
Дав п'ятдесят, дав п'ятдесят. Що?
Сядь в машину. Або ні, ні, стой.
Нафіг. Я стою. Дав ще сорок, ще сорок, дев'яносто дав. Дав сорок.
Скинь мені цю пушку, поже.
Нет! Тихо, вода, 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 вода.
Не лю.
Ярик, виживай без мене. Ой, хорош. Я пливу в зону. Ярик, стройся в зону.
Чи може мені пригнути, або ні.
Ну, ти можеш пригнути, ти до мене достанеш.
Ні, я міг би пригнути і пів запушить.
Та при... ти можеш до мене пригнути, і все, імба буде. А, тебе піпець як видно, Ярик, тебе зараз б'ють. Ти дуже низько.
Ні.
Да, Ярик, тебе зараз, зараз вже збивають. Лучше пригай. Так. Пока.
Що пока?
Я здох.
А, блін.
Та тебе там зараз зона дуже е, ця скай видно там, піпець як.
Я над водою строюсь. Отаке, друзі, твориться. Я там ту машину даже не бачу. Блін, в мене даже дробовика нема. Тіп там. Так. Стоп, скільки команд? Три команди. Там на заправці. Опа, диви, як повезло.
Туди буде йти. Файтиться чи як? Ну диви, в мене три аптеки. Ой. А якщо я їм кину ударку?
Все одно на перехил не зможеш. То що, ти просреш просто ударку.
А вони ще нокають один одного, там уже один-один. Я один на один з тіпом остався. Знаєш, як я зроблю?
М.
Якщо вони зб'ють той початок, там, де вони мене спалили, не там оце прям здалека.
Все, Ярик, ти проіграв.
Чого?
Тебе реса ноль, ти маєш сприводь.
шістдесят три.
Ти дуже неекономно строївся.
Та пофіг. Нічого, вже як є. Де той тіп, мені цікаво.
Іди пуш, тебе іншого варі- варіка нема.
Та почекай, що зразу пушить. Ти думаєш, я не достроюсь?
Даже не пробуй. Просреш останні реси. Ой, дебіл. Все, тепер ти строїтися даже не зможеш.
Що йому попробувати ударку кинуть?
І що ти? Він потратить десять хп, ну і все. І ти себе спалиш.
Ну, в принципі, блін.
Як ти будеш грати, якщо він нормально строїться, а в тебе ресов нема?
Бляха!
Питайся захилитися. Або нокай вже. У нього є бензопила ще.
В його пару хп, два хп було.
Отака фігня, значить, друзі.
Нажим... Нажимай играть снова.
То в смислі, то виходить кінець.
Окей.
Ай, що, не вийшло ви забнять королевку, того що там індієць, боже. У мене я його не зміг збрити з-за того, що я не захилявся. Ну то що, давайте. Пока.
Nossa.